Учасникам та гостям.
На парад відкриття спартакіади учасників вивів чемпіон Європи з гирьового спорту Олександр Дідовець з Новограда Волинського. Не випадково Коростишів був обраний для проведення змагань, адже це місто спортивних традицій.
Наше місто, воно не тільки славиться трудовими здобутками, а це дійсно місто спортивної слави і це гордість наша, спортивні досягнення, які ми маємо вихованцями наших дитячих спортивних юнацьких шкіл. І завдячуючи, скажу так, ну, мабуть, патріарху вже, я скажу, Володимиру Романовичу Зорніку, який є і почесним громадянином міста, і є заслуженим. І ось сьогодні в складі збірної України відбуває до Пекіну на чемпіонат світу своїми вихованцями.
До речі, зараз в Пекіні виступають кращі легкоатлети Житомирщини та Коростишева.
Вперше в історії чемпіонатів світу чотири спортсмени їдуть і вже поїхали, приймають участь в змаганнях. Це Крамаренко, чемпіон світу, стрибки у висоту, місто Бердичів. Це Юлія Алішевська, також місто Бердичів буде приймати участь у бігу, естафетному бігу 4 по 400 метрів. Це два наших заслужені майстри спорту, провідні спортсмени нашої держави. І дебютуватиме, до речі, спортсменка Шаталова Марія, якраз із Коростишева, представляє Коростишів, вона буде дебютувати на чемпіонаті світу.
Команди змагалися з настільного тенісу, волейболу, мініфутболу, гирьовому спорті, а найбільший азарт і ажіотаж викликали змагання з перетягування канату, в яких немає рівних команді Левківської сільської ради, яка і в підсумку за всіма видами спортивної програми здобула перше командне місце і поїде представляти Житомирщину, як і в минулому році, на всеукраїнські змагання, які відбудуться у Ворохті.
Команда Левківської сільської ради 20 років не знає рівних собі у перетягуванні канати. Вже 4 роки проводяться сільські українські ігри, де ми займаємо нижче п'ятого не опускаємося, все вище продвигаємося і вище. На цей рік думаємо стати чемпіонами України в всіх видах спорту сільської ради. Сільської ради багато уваги приділяється розвитку спортивній роботі школи, працюють секції, голова зацікавлений. Я 16 років теж пробув сільським головою, так що робота налажена. Будемо працювати на благо нашої рідної неньки України.
Організатори відмітили всіх переможців у кожному виді спортивної програми, а в командному заліку друге місце посіли спортсмени Червоноармійської селищної ради, а бронзові нагороди дістались представникам Орепівської сільської ради Новоград-Волинського району.
Сьогоднішні змагання були одним з етапом відбору команд до всеукраїнського рівня. В цьому році Левківська сільська рада вже вкотре буде представляти Житомирщину на всеукраїнському Рівні всеукраїнські змагання відбудуться в місті Ворохта Івано-Франківської області. Вже з вівторка ми розпочнемо підготовку, адже на минулих змаганнях дана команда, дана сільська рада посіла четверте місце, і ми ставимо зараз за мету війти в трійку кращих команд України. Для цього є всі підстави.